Я бачив, як усе це закінчиться. Ці слова прозвучали з уст старого шамана з далекого сибірського селища. Його очі, пронизані мудрістю поколінь, були наповнені незвичайним блиском. Невелика дерев'яна юрта, у якій відбувалося це одкровення, стала свідком історії, яка лягла в основу відео, що заборонили до показу по всій Росії. Але таємницю, яку він відкрив, вже не можна було сховати. Видіння шамана про кінець війни, долю України, розпад Росії та трагічну долю президента Путіна стали не лише пророцтвом, а й шоком для всіх, хто його почув. Шаман, якого місцеві називали Віктором Тихим, був відомий у своїй громаді як людина, яка могла бачити майбутнє. Його видіння ніколи не залишалося без уваги. Колись він передбачив жахливу повінь, і люди встигли евакуюватися, зберігши життя. Але цього разу його видіння були настільки жахливими і водночас пророчими, що вони швидко вийшли за межі селища. «Я не вибирав це бачення», – сказав шаман, вдивляючись у камеру. «Воно прийшло до мене раптово, як грім серед ясного неба. Це був не просто сон, це був наказ духів поділитися правдою». Кінець війни в Україні шаман розповів, що спершу він побачив величезне поле, залите кров'ю. Люди боролися з останніх сил, але потім усе різко змінилося. Він побачив Україну, яка стала схожа на міфічного фенікса, що піднімається з попелу. Українські воїни опускали зброю, але не через поразку, а через перемогу. «Я бачив Київ, залитий сонячним світлом», – сказав Віктор. Люди святкували, прапори України майоріли над усіма містами, навіть тими, що були зруйновані війною. Сила цього народу лежала не в зброї, а в їхній незламності. Шаман описав, як Україна після перемоги змогла відновитися в рекордні терміни завдяки міжнародній підтримці. Нові технології, інвестиції та неймовірна згуртованість людей зробили її однією з найсильніших країн Європи. А потім шаман побачив Росію. Це видіння було зовсім іншим, похмурим, моторошним і гнітючим. Він бачив Москву, яка опустіла. У Кремлі стояли лише розбиті стіни, а замість людей – вітер, який носив обгорілі документи. «Росія не програла війну, вона розпалася зсередини», – сказав шаман. «Я бачив людей, які вийшли на вулиці з криками, вони вимагали їжі, свободи, справедливості, але замість цього отримали хаос і розруху».
Шаман описав, як економічна криза, санкції та постійні поразки на фронті змусили російську систему влади розвалитися. Олігархи втекли за кордон, а звичайні люди залишилися на самоті зі своїми проблемами. Він побачив утворення декількох нових держав, які ворогували між собою. Шаман детально описав, як величезна країна, що десятиліттями трималася на страху і пропаганді, почала розколюватися, наче велетенський айсберг, розбитий на шматки. Він бачив, як Кавказ, Сибір і Далекий Схід оголосили незалежність. Татарстан, Башкортостан і навіть Карелія стали окремими державами, кожна зі своїми законами та лідерами. Деякі регіони почали об'єднуватися з сусідніми країнами, а інші поринули в хаос внутрішньої боротьби. Москва залишилася ізольованою, втративши контроль навіть над найближчими областями. «Росія більше не була єдиною», – сказав шаман. Вона стала фрагментованою, розбитою на частини, кожна з яких йшла своїм шляхом, але жодна з них не могла повернутися до старого ладу. Це була не просто політична криза, а кінець цілої епохи імперських амбіцій. Найбільше здивування викликала частина видіння, яка стосувалася президента Росії Володимира Путіна. Шаман описав, як той залишився абсолютно сам. Від нього відвернулися навіть найближчі союзники. Він більше не був царем, а став тінню минулого. «Я бачив його», – тихо промовив Віктор. Він сидів у величезному порожньому залі, оточений портретами своїх минулих перемог. Його очі були повні страху. Потім з'явилися люди в чорному. Вони забрали його. Шаман натякнув, що доля Путіна закінчилася трагічно, але деталі він не розкрив, кажучи, що це було занадто жахливо, щоб описати словами. Це відео, яке було записане на телефон одним із присутніх, швидко стало вірусним у соціальних мережах. Але через кілька годин його почали видаляти з усіх платформ у Росії. Роскомнадзор оголосив це відео екстремістським матеріалом, і його поширення було суворо заборонено. Але це лише підвищило інтерес до історії. Люди почали обговорювати видіння шамана на форумах і в анонімних чатах. Для багатьох це стало символом надії, для інших – страшним пророцтвом, яке вже не можна було ігнорувати. Слова шамана, здавалося, проникли глибоко в душі тих, хто їх чув. Його пророцтво стало дзеркалом для двох народів – українського, який піднявся, і російського, який впав. Але в кожному його слові відчувалася одна важлива думка – усе це результат людських дій. «Ми самі творимо своє майбутнє», – завершив він свою розповідь. «Але духи показали мені, що правда завжди переможе».
Ця історія залишає багато запитань, але одне залишається безсумнівним. Вона надихає замислитися над тим, яким ми бачимо своє майбутнє і як діяти, щоб створити його саме таким.